Російські та білоруські спортсмени не братимуть участь в Європейських іграх дві тисячі двадцять третього року. Олімпійський комітет Європи повідомив, що спортсмени з країнок-агресорок не зможуть взяти участь у престижних змаганнях. Що стосується майбутньої участі російських і білоруських спортсменів у міжнародних змаганнях, то Є О Сі цінує важливість долання перешкод для того, щоб спорт виступав як єднальна сила. Особливо це стосується Європи, яка об'єднує різних людей різних націй. Однак поки що дії Російської Федерації і її сателіта Білорусі не дозволяють її громадянам повноцінно представляти свої держави на європейських аренах. Спорт справедливіший, коли всі спортсмени, які мають право змагатися, можуть це робити. І комісія атлетів Європейського олімпійського комітету продовжить консультації щодо вірного шляху здійснення цієї мети. Для уникнення непорозумінь будь-які можливі рішення щодо потенційного повернення спортсменів з Росії та Білорусі не стосуватимуться європейських ігор. Тому вони не братимуть участі у змаганнях цього року. Європейські ігри відбудуться у Кракові з двадцять першого червня по друге липня. Український боксер, чемпіон дабл ю бі ей у найлегшій вазі Артем Далакян захистив свій титул у поєдинку з костариканським претендентом Давидом Хіменесом. Далакян переміг одноголосним рішенням суддів. Це шостий успішний захист Артема, і він знову везе пояс дабл ю бі ей до України. Тим часом інший український боксер напівсередньої ваги Василь Чеботар переміг аргентинця Хосе Луїса Кастільйо на турнірі Knockout Boxing Night, який відбувався у Польщі. Українець здобув перемогу нокаутом у другому раунді. Президент України Володимир Зеленський звернувся з листом до президентів провідних міжнародних спортивних федерацій. Заклик простий і справедливий – визначитися щодо рішення Міжнародного олімпійського комітету, який, на жаль, хоче відкрити спорт для пропагандистського впливу держави-терориста. Якщо російські спортсмени з'являться на міжнародних змаганнях, то це лише питання часу, коли вони почнуть виправдовувати агресію Росії та використовувати символіку терору. І це також лише питання часу, коли Кремль почне використовувати наявну безпринципну гнучкість Міжнародного олімпійського комітету, щоб говорити, ніби світ згодний йти на поступки агресору. Не можна ігнорувати того, що кожного дня Росія продовжує свій терор, сказав Зеленський. двадцять восьмого січня на чемпіонаті Європи з біатлону німкеня Селіна Гротіан виграла жіночу гонку переслідування. Вона фінішувала із часом тридцять хвилин двадцять п'ять цілих шість десятих секунди. Другою стала Тільда Йоханссон зі Швеції, поступившись сімнадцятьма з половиною секундами, а третьою – француженка Жілон Гігона. Українка Анастасія Меркушина програла переможниці майже хвилину і фінішувала сьомою. Манчестер Юнайтед впевнено переграв Редінг у одній шістнадцятій фіналу Кубка Англії, забивши у ворота суперника три м'ячі і пропустивши один. Тоттенхем переміг Престон три нуль. Так само Брістоль Сіті був сильнішим за Вест Бромвіч. Лідс подужав на виїзді Акрингтон три один, а Лестер у гостях переміг Волсол один нуль. Ще в п'яти матчах не було визначено переможців. І у цих протистояннях відбудуться матчі відповіді. У дев'ятнадцятому турі іспанської Ла Ліги Кадіс святкував домашню перемогу над Мальоркою два нуль. Жирона програла Барселоні нуль один. Севілья розгромила Ельче три нуль, а Бетіс на виїзді здолав Гетафе один нуль. У регулярному чемпіонаті ен ха ел минулої ночі Колорадо у рідних стінах переміг Сент-Луіс чотири два. Бостон поступився в овертаймі на виїзді Флориді три чотири. Філадельфія у чужих стінах розгромила Вінніпег чотири нуль. Оттава вдома подужала Монреаль п'ять нуль. У надрезультативному протистоянні Пітсбург на власній кризі поступився Сан-Хосе чотири шість. Тампа-Бей була сильнішою за Лос-Анджелес п'ять два. Результати решти матчів дня на ваших екранах. Український центровий Олексій Лень знову не зіграв у складі Сакраменто Кінгс у регулярному чемпіонаті ен бі ей. Його команда поступилася Міннесоті на виїзді сто десять сто сімнадцять. Портленд на власному паркеті програв Торонто Репторс сто п'ять сто двадцять три. Фінікс Санс переміг Сан-Антоніо Спьорс сто двадцять вісім сто вісімнадцять. Візардс на виїзді були сильнішими за Пеліканс сто тринадцять сто три. Юта Джаз перемогла Даллас Меверікс сто вісім сто. А у найцікавішому поєдинку вечора Бостон Селтікс на власному паркеті переміг Лос-Анджелес Лейкерс сто двадцять п'ять сто двадцять один. тридцять сім очок у складі переможців здобув Джейлен Браун. Ще тридцять додав Джейсон Тейтум. Їхніх зусиль вистачило, щоб перебити досягнення Леброна Джеймса, який приніс Лейкерс сорок одне очко, здійснив дев'ять підбирань та віддав вісім результативних передач. Друзі, нам потрібна ваша підтримка. Дякуємо, що дивитесь наш канал. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі і ділитися цим відео. Якщо про спорт, то українською.